Всім привіт! З вами Христина Дикун, і сьогодні я вам покажу, як встановити кнопку підписки на свій сайт WordPress. Ось таку от кнопочку приблизно, так, як от в нас є на YouTube каналі, ми можемо встановити на свій сайт. У мене якраз злетіла кнопка на моєму сайті, і зараз є дуже класна нагода показати вам, як же ж це все ж таки зробити з маленькими зусиллями і дуже просто і легко. Для цього нам потрібно перейти на ось такий от сайт. Посилання на цю сторіночку ви знайдете під цим відеороликом, тому клікайте і переходьте сюди і зразу все ж зрозумієте. Це, власне, сервіс від YouTube, який допомагає створювати спеціальні коди для того, щоб ви могли вставити посилання з вашого YouTube каналу на ваш сайт. Отже, що нам потрібно зробити? Перш за все, нам треба знайти наш channel name or I D. Для цього ми просто клікаємо це I D, в нас є клікабельне, ми клікаємо на нього і нас пересилає на наш YouTube канал, в наші додаткові налаштування. І ось тут ми можемо знайти ідентифікатор каналу YouTube. Ось цей от код нам потрібно взяти звідси. Ось цей от саме код. Ми беремо його, робимо контрол C і переходимо на наш сайт і вставляємо його ось цю, в цю вільну форму. Ставимо контрол V. Ось. І тепер цей сервіс підтягує, власне, наш канал з нашими підписками, з нашою кнопочкою, з нашою, з нашим ім'ям нашого каналу і нашою аватаркою. Ми можемо, звичайно, тут зробити, наприклад, без аватарки, так, по замовчуванню, буде просто кнопочка така YouTube, от, default, так, або можемо зробити full, тоді буде і ваш аватар теж сюди включений. Можемо так само зробити тему темною, так, щоб задній фон, наприклад, був темним. Але краще, ну, мені подобається більше світла форма, мені до сайту більше підходить світла форма, тому в мене буде світла. Ви вибирайте, як вам буде більше подобатися. І subscribe count ми можемо зробити такого формату, типу, щоб підписники показувалися або не показувалися. Тобто hidden – сховати, default – показати. Так, якщо у вас мало підписників, то буде розумніше, <laughs> скажімо так, хитріше забрати звідси кількість підписників. Якщо ж у вас підписників багато, то включайте їх кількість сюди в цю форму. Все, ставимо ось тут галочку і копіюємо ось цей код, який нам видав наш сервіс. Так, беремо його, контрол C, копіюємо. Тепер йдемо на наш сайт. В мене буде форма стояти в боковій панелі. Для цього я йду в віджети. І мені потрібен такий віджет, як текст. Він же в мене має бути створений. Ось тут в мене є ось спеціальна вже створена буква, на боковій панелі е, мій е, місце для цього. Назва, дивіться відео, мої відео на YouTube. І ось тут оце от, цей от код в мене злетів, він вже не працює. Я просто сюди вставляю ось цей код, який ми щойно скопіювали з цього сайту. Я просто його вставляю сюди. Як віджет створити, ми просто вибираємо тут у нас категорію, яка нам потрібна, в даному разі це текст, і перетягуємо його в потрібне місце в бокову панель. Ми натискаємо кнопочку «Зберегти». Так, і тепер давайте переглянемо, чи в нас вийшло те, що ми запланували собі. Ось, як бачите, в цьому місці, де мав появитися наш значок, він появився. Тому тепер відвідувачі мого сайту з легкістю зможуть підписатися на мій YouTube канал. Що я раджу зробити і вам. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте більше цікавих відео про YouTube і в інших сферах, де може бути корисне відео. Ставте лайк, якщо це відео було вам цікаве, і побачимося до нових відеоуроків. З вами була Христина Дикун.